Вітаю вас на моєму YouTube каналі Просто Смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних страв. Але для початку прошу підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні я вам пропоную пиріг грушевий. Для цього я взяла он кілька груш, вони в мене середнього розміру, почистила і порізала. Починаємо готувати. В миску вбиваємо три яйця, додаємо склянку цукру, щіпку солі і збиваємо міксером до е, білої маси, щоб добре розчинився цукор. Ось так. Тоді додаємо три столових ложки майонезу або сметани. Збиваємо гарно це. Додаємо склянку борошна і одну чайну ложку розпушувача. І все, наше тісто готове. Як бачите, готується дуже швидко цей пиріг і дуже смачний він буде. Ось таке воно має бути рідке. Тоді всипаємо порізані груші, вимішуємо добре лопаткою чи ложкою, щоб груші розподілилися по всьому тісту. І виливаємо це тісто з грушами у підготовлену форму. Я застелила дно пергаментом, а боки форми помазала е, смальцем, можна маслом. Струснула тісто, щоб розрівнялося, і зверху посипала горіхами. І поставила випікатися при ста сімдесяти градусах тридцять-сорок хвилин. Ось в мене вже спечений пиріг. Форма у мене діаметром двадцять сантиметрів. Знімаю її і ставлю пиріг для остивання. Коли остине добре, посипаю його цукровою пудрою.
Посипаю так рясно, добре. І перекладаю на дощечку і буду його різати. Пиріг м'який, духмяний, повірте, пахне грушами. Ось який він пористий. Ну і, звичайно, дуже смачний. Для цього я собі вже приготувала чай і от буду вже смакувати. Дуже і дуже смачний пиріг. Так що готуйте, хай вам вдається, їжте на здоров'я, тіште своїх рідних. Бажаю вам успіхів і здоров'я. До зустрічі!